Тут клює всім. Рибу можуть ловити і дівчата. Закинули і тягни. Чудова рибалка, друзі. Ми з вами в українських Карпатах на одному із мальовничих озер, відпочинковий комплекс Опака.
Нема. Значить, з'їла.
Море риби, я ще стільки риби не бачив. І це ставок, в якому рибу ловити не можна, тут можна тільки буде купатися влітку. А цю рибу потім перемістять в інший ставок. І такий невеликий водоспад на території відпочинкового комплексу Опака. Можна сфотографуватися. Прекрасне місце. Ось такий невеличкий водоспадик. Ось так він виглядає. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. І ми сьогодні не в Трускавці і не в Східниці. Ми сьогодні в українських Карпатах, і це село Опака, відпочинковий комплекс Опака. Так само називається, як і село. Колись це був форельник Опака. Зараз це величезна база відпочинку, де можна не тільки половити рибу, можна покататись на тюбингах, відпочити. Є різні активні відпочинки. Бачу, можна і руками ловити рибу. Дуже близько риба підпливає. Дуже гарна сьогодні погода, неділя. Так що можна відпочивати не тільки в Трускавці, в Східниці, є в Карпатах багато таких баз відпочинку. Ось тут такий е, невеликий ставок, водойма. Влітку тут можна засмагати, купатись. Ну, влітку, звісно, цієї риби тут не буде, її там перемістять в інше, в іншу водойму. Тут є навіть і осетр, і форель. Тут можуть, ви можете зловити цю рибу і вам її приготовлять, або ну, можна і з собою забрати, вдома приготувати, а можна за вас навіть зловлять рибу і також приготовлять. Дуже велика кількість риби і завжди тут приїжджає дуже багато людей. Я знаю, що з Трускавця приїжджають тут дуже часто екскурсії. Там, здається, екскурсія коштує триста п'ятдесят гривень. З Трускавця вас сюди привезуть, ви можете тут половити рибку, вам її тут приготовлять. Крім риби, тут дуже велике меню, можуть багато чого приготувати. Друзі, коли приїжджає екскурсія, то тут неможливо взяти удочку, тут весь берег зайнятий, всі ловлять. Зараз вже екскурсії поїхали, зараз вже сімнадцять нуль нуль. Ми зазвичай в Трускавці на бюветі, але сьогодні ми біля озера в селі Опака. Будемо зараз ловити рибку. Кому цікаво, друзі, приєднуйтесь.
Ось так виглядає озеро, дуже чиста вода і видно, дуже багато риби в ньому плаває.
Ні-ні-ні, то заскоро.
Тут вас і навчать, як правильно ловити рибу,
Просто поплавок лежить, лежить. Тільки він пішов під воду і тягни його до батька, до діда.
і на що риба клює, розкажуть.
От маєш, зірвали, нічого страшного, кидай ще раз.
Також можна тут орендувати альтанки і тут весело проводити цілий день. Також є тут е, котеджі, які можна знімати.
Ні, поплавок не з'їдять.
Про ціни згодом я вам розповім.
Що тягніть? Хоче, хоче.
А зараз ми подивимося, як будуть ловити рибу.
Дуже швидше. На другий раз підсікаєш, ні, ти просто кидаєш в сторону. Просто.
Бачите, людина замовила собі осетра, її зловили. Зараз зважать і можна, і вам її приготовлять в ресторані. Можна, друзі, відпочивати в Східниці чи в Трускавці і сюди приїхати там на декілька годин, а можна тут знімати котедж і відпочивати тут.
Нічого, три штучки. І щоб готовий.
Від Трускавця це двадцять чотири кілометри, а від Східниці одинадцять кілометрів до цього місця.
Оце послідню кукурузку даєте на отой, на цей во. І буде дуже скоро. Не переживайте. Бо видите, скільки тут є три з половиною тонни, а там півтора.
Я вже був тут неодноразово, і рибу ловив, і альтанку знімав.
І там ще.
Просто приїжджали сюди на прогулянку. Досить цікаво. Дуже гарна сьогодні погода і дуже багато тут риби. Кажуть, що три з половиною тонни.
Ось там. Зараз зачекайте, я вам
Бачите, клює і дівчатам.
То нічого страшного, гачок є? Нема. Значить, з'їла.
Риба проковтнула гачок. Ну, коли екскурсія приїжджає, тут черга за удочками.
А собі візьміть руку.
Їх тут досить багато є, але кажу, коли екскурсія, то всі хочуть піймати рибу. Тут є ціни.
Ось сюди. Де ваш садочок? Можна брати вудочку? Чого не можна? Вибирайте яку. Де ваш садочок?
Бачите, осетр шістсот п'ятдесят гривень, а форель чотириста п'ятдесят гривень і п'ятдесят гривень за приготування форелі і сто п'ятдесят гривень за приготування осетра.
Будь ласка.
Там можуть його гарячого копчення зробити, можуть посмажити в олії або на мангалі.
То є нормально, ми не
Це все зроблять в ресторані. Ви йдете, приносите їм рибу, вони там за кілька хвилин її приготують. Також, друзі, цей відпочинковий комплекс може позмагатися навіть з курортами, такими як Трускавець і Східниця.
ми ще не давали їм на вечір.
Тут є своя мінеральна вода. Є нафтуся, є вода залізиста, ну, з вмістом заліза, така як в Східниці. І є звичайна нафтуся.
Згодом я зніму вам відео повне, повністю зніму, перейдуся по всій території цього відпочинкового комплексу, покажу всі місця, де ресторан, де альтанки, де якраз оці мінеральні джерела, де, де, весь, де знаходиться водоспад, де також котеджі знаходяться. Так що, друзі, кому цікаво, приєднуйтесь до прогулянки цікавої. Риба клює всім. А особливо діти тут получають море вражень, море емоцій, багато задоволення. І є тут, друзі, навіть невеликий сувенірний ринок, де можна придбати різні сувеніри з Карпат. Дуже багато людей сюди приїжджають і просто знімають на цілий день ту чи іншу альтанку, ловлять рибу, смажать шашлики, є мангали, є все. Все для відпочинку, все для дозвілля. Можна дуже весело провести час в Карпатах, де свіже повітря. Особливо взимку тут також гарно, тут взимку на цій водоймі, де влітку будуть купатися, там освячували і люди пірнали в ополонку. Це все відбувалося на водохреща в січні. Був священник. Ці всі фото, які там свята, вони тут відзначають, можна зайти на їхній сайт, подивитись. Там є ціни і все. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Більше лайків, більше коментарів, буде більше різних екскурсій у різних місцях і куточках Західної України, друзі. Йдемо ще покажу вам одне мінеральне джерело тут. Ось так тут територія виглядає. Дуже гарний ландшафтний парк, штучно зроблений людськими руками. Але все прекрасно, гарно облаштована вся територія з різними експозиціями, експонатами. І ось таке є джерело, мінеральне, лікувальне, бачите, ось тут воно тече.
Так що, друзі, це була перша частина відео, і вже там за кілька днів вийде друга частина відео, де я розповім про весь повністю відпочинковий комплекс, всю територію зніму і розповім вам про всі ціни, які там діють. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!